Безумовно, які б не вживалися заходи щодо зменшення забруднення атмосферного повітря викидами, котрі утворюються при згоранні енергоносіїв, все одно певна їх кількість потрапляє в повітря, яким дихають усі жителі найбільшого в області міста. Разом з екологами ми поцікавилися, як працюють сьогодні в Хмельницькому підприємства тепломереж та чи дотримуються вони вимог природоохоронного законодавства. Комунальне підприємство «Південно-Західні мережі» надає послуги з теплопостачання та підігріву води тридцяти тисячам хмельничан Гречанського та Південно-Західного мікрорайонів Хмельницького.
Обладнання працює згідно режимної карти і немає перевищення, так скажімо так, викидів гранично допустимих концентрацій.
Фахівці підприємства систематично роблять режимну наладку когенераційної установки у котельні на Молодіжній два та заміри шкідливих речовин, які виходять у повітря. На підставі результатів таких обстежень коригують співвідношення газ-повітря в теплоносіях, що використовують для роботи котельні. Ці співвідношення не повинні перевищувати гранично допустимої концентрації викидів – Г Д К. Одна з найбільших котелень Хмельницького, що на Зарічанській тридцять, належить міському комунальному підприємству «Хмельницьктеплокомуненерго». Нещодавно її повністю реконструювали та встановили нове сучасне обладнання, яке дає можливість впроваджувати енергозберігаючі технології. На всіх котельнях Хмельницьктеплокомуненерго замінили пальникові пристрої, тому значно зменшились викиди в атмосферу, вміст шкідливих речовин у них відповідає гранично допустимим концентраціям.
Закінчена от, модернізація дванадцяти останніх наших котелень, де також були замінені і пальникові пристрої, і повна автоматизація, комп'ютеризація, як ви бачите, а також диспетчеризація.
Аби визначити концентрацію забруднюючих речовин, які потрапляють у атмосферне повітря, фахівець Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області робить заміри в котельні на Рибалку тридцять два. Сучасний прилад, газоаналізатор «Оксі», одразу видає на своє табло показники викидів.
Вже, мабуть, більше десятка років ми не вживали нарахування збитків, тобто великих фінансових господарських санкцій до даних підприємств, тому що, як правило, все обладнання роботи, все обладнання працює в межах нормативів, і ті викиди, які здійснюються підприємством, здійснюються в межах чинного законодавства.
Уже повертаючись зі зйомок, ми побачили на вулиці Панаса Мирного двадцять вісім дріб чотири трубу, яка диміла зовсім непрозорим димом. Екологам невідомо, що це за котельня, які теплоносії тут використовують та чи мають її господарі дозвіл на викиди. Хочеться почути відповідь на ці запитання.